З настанням тепла почастішали квартирні крадіжки. Так званих домушників зараз приваблюють відкриті вікна і балкони. Заходять вони й через парадний вхід двері. Інколи господарі самі допомагають злодіям, забувають замкнути власну оселю. Це стосується перш за все власників приватного сектору. Ласі до наживи не лінуються підбирати різні способи проникнення до будинку чи квартири. Думка про те, що злодії ходять на справу лише вночі, нині вже не відповідає дійсності. 90% усіх крадіжок трапляється серед білого дня, як правило, з 8 до 19 години, коли господарі на роботі. За міліцейською статистикою, сумними лідерами серед міст є Чернігів та Ніжин. Тут домушників найбільше.
Шляхом пошкодження серцевини замків таких фактів у нас 5, шляхом подбору ключа 2, віджим пластикового вікна 11, шляхом проникнення через квартирку 9, шляхом пошкодження дверей 9 і вільним доступом 45.
Зазвичай злодії несуть з квартир чи будинків коштовності, гроші та дрібну побутову техніку. Те, що легше сховати у сумку і бути непоміченим.
Тобто зрозуміло, якщо буде людина тягнути плазмовий телевізор там 40 діагоналю, то це вже буде якісь виникати питання у перехожих.
Трапляються випадки панічного страху перед крадіями. Жителька одного з райцентрів боїться залишатися вдома сама.
Живе сама, лягає спати і здає квартиру під охорону, сама знаходячись внутрі. І от однієї ночі почула, що балконна двері починає відкриватись, тобто саме вночі крадії хотіли залізти, спрацювала сигналізація.
Влітку злодії особливо активізуються, адже починається пора відпусток. Фахівці радять встановлювати броньовані двері з кількома надійними замками. На час відсутності домовитися з рідними чи сусідами, доглядати за оселею чи врешті-решт встановити сигналізацію.